Володимир Цибулько, політичний експерт, аналітик, є гостем цієї частини нашого марафону. Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Будемо говорити про різні сьогоднішні події, заяви. І головна подія, як на мене, це другі роковини, звичайно, Іловайської трагедії. Сьогодні Україна поминала загиблих героїв і відбулися кілька акцій пам'яті. Давайте подивимося, як вшановували пам'ять героїв у Києві. Будь ласка.
На Михайлівській площі у Києві вшанували пам'ять загиблих учасників конфлікту на Донбасі, яким два роки тому не вдалося вибратися з Іловайського котла. У списках загиблих і зниклих безвісти бійці добровольчих батальйонів і військовослужбовці декількох частин Збройних сил України.
Тяжко дуже переживати ці дні. Ці дні переживаєш похвилинно і посекундно пам'ятаєш кожну, так сказати, подію.
І коли вже виходили двадцять дев'ятого числа в колонії, ну, скажімо так, мені дзвонили мої друзі з Києва, казали, що хлопці, дивіться, бо там вам буде не дуже добре. І коли вже потрапили в полон до москалів, то вони навіть самі сказали, що вони два дні нас чекали, і команда в них була нас розстріляти. Саме батальйон «Донбас».
Мій підрозділ з котла не вирвався. Мій підрозділ, а саме батальйон «Донбас», провів в полоні від, від чотирьох місяців до року, хто як. Особисто я був передостаннім, який вийшов з полону, і то було майже рік. Останній був Андрій Скачков, він провів в полоні один рік.
Згадати загиблих прийшли їхні родичі, друзі, колишні товариші по службі, активісти волонтерських рухів, військові медики. Серед учасників мітингу бійці з нашивками батальйонів «Донбас», «Кривбас», «Дніпро-один» та «Миротворець». На площі також відбувся поминальний молебень, на якому були присутні матері та вдови загиблих бійців. У кінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року українські війська, що зуміли взяти під свій контроль значну частину міста Іловайськ Донецької області, були оточені в результаті сил вторгнення регулярної російської армії на територію України. Після того, як українські колони почали відхід по обіцяному окупантами зеленому коридору, вони були жорстоко розстріляні на марші. В Іловайському котлі загинули сотні українських вояків. За офіційними даними Генеральної прокуратури України, втрати під Іловайськом становили триста шістдесят шість загиблих, сто п'ятдесят вісім воїнів вважалися зниклими безвісти. Пізніше головний військовий прокурор Анатолій Матіос підтвердив загибель чотириста п'ятдесят дев'яти осіб. Учасники тих кривавих подій припускають, що загиблих було набагато більше.
Володимире, на сайті президента України висить петиція, яку, власне, за яку пропонують і закликають голосувати от бійці батальйону «Донбас», власне, які брали участь в іловайських подіях, про те, щоб оці два дні, двадцять восьме — двадцять дев'яте серпня, зробити днями пам'яті за загиблими. Чому, на вашу думку, президент не звернувся до нації, не вийшов до вдів і матерів загиблих? Чому він промовчав сьогодні?
Ну, я думаю, що там наклалось кілька факторів. По-перше, двадцять восьме – це велике православне свято Пречиста, Успіння Богородиці.
Успіння.
І, е, ну, очевидно, що е, свя-, зроби, зробити і свято, і е, дні пам'яті – це трошки...
двадцять дев'яте?
Але двадцять дев'ятого, очевидно, треба було все-таки е, висловитися з цього приводу. Тому що,
Яка причина, що він промовчав? Він боїться, що це будуть асоціювати з цими офшорами? Йому будуть докоряти офшорами?
ну, ну, не офшорами, чому?
Ну, тому що в тому сюжеті журналістському, пригадуєте, там йшлося про те, що офшори його оформлювалися саме в дні Іловайської катастрофи.
Просто, ну, це трошки притягнута за вуха е, паралель.
Ну так, але суспільна думка сформована.
Та, ну, звичайно, що в нас е, е, вже технології розкрутки, при, прив'язки, скажімо, одної події до іншого відпрацьовані до, ну, до е, гіпертехнологій. Тобто можна зв'язати землетрус у Китаї з падінням, е, наприклад, там гривні або е, рубля російського. Насправді не, не варто прив'язувати, е, зв'язувати одні й ті самі події із, ну, скажімо, чимось особистим збагаченням.
Угу. Зрозуміло. Але чому президент сьогодні не висловився?
Там.
Він, власне, боявся цього чи щось інше?
Я думаю, що швидше за все кадрові перестановки і е, сьогодні була Рада реформ, е, яка, ну, дуже важлива. І очевидно, що ця Рада реформ і підготовка до неї, наскільки, плюс вручення вірчих грамот, ще сьогодні теж важлива подія.
Так, так.
І очевидно, що за, за цією суєтою е, служби, е, е, ну, патронажна служба не допрацювала, можна сказати.
Давайте тоді про суєту, раз так. Сьогодні дійсно президент Порошенко оголосив про відставку Бориса Ложкіна з посади голови адміністрації президента і призначив на цю посаду Ігоря Райніна, який до цього був губернатором Харківської області.
Так.
Давайте послухаємо, що сказав пан Ложкін, Борис Ложкін, про ці кілька років своєї роботи на посаді голови адміністрації президента. Будь ласка, пряма мова.
Я працював головою адміністрації президента вісімсот дванадцять днів і ночей. За цей час ми зробили більше, ніж може здатися на перший погляд. І це заслуга всієї української влади, президента, прем'єрів, кабінетів міністрів, Верховної Ради, які зуміли консолідуватися і навчитися діяти спільно. Ми запустили ключові реформи, які, впевнений, будуть доведені до кінця і зроблять зміни в країні незворотними.
Отже, це була е, така заява Ложкіна. Що ви чуєте в ній, в цій заяві?
Ну, по-перше, в нас вже частина експертів поспішила зв'язати відставку генерала Іванова, глави адміністрації Путіна, з відставкою Ложкіна.
Кажуть, що навіть Райнін, хтось мені сказав, що Райнін схожий на нового главу <laughs> адміністрації президента.
Так. Вайно.
Та, про Вайну.
Так. Але насправді посада глави адміністрації при стилі роботи самого Петра Порошенка, коли двадцять чотири години на добу він працює, тобто в нього не, немає перерв, це, це дуже рідкісні хвилини є. І
Ніколи наслаждатися життю, як казав Віктор Федорович.
та, найголовніше, що глава адміністрації як керівник великої патронажної служби, але разом з тим і великий комунікатор із, в першу чергу, олігархічними середовищами на початку своєї кар'єри. Зараз можна сказати так, що Ложкін починав як узгоджувач інтересів груп впливу в Україні, а закінчив свою роботу в адміністрації як людина, яка допомогла президенту сконцентрувати максимум влади, дистанціюватися від всяких зобов'язань попередніх перед олігархічним середовищем і навіть розгорнути досить потужну атаку на олігархів. Тобто, за умов децентралізованої економіки ми бачимо, що починається, по суті, створення, ну, я б не сказав нової еліти, але нових зацікавлених середовищ, які виграють наступні вибори для президента. Я думаю, що Ложкін на своїй посаді просто вигорів, оскільки треба було... Чому він наголосив на кожному дні, вісімсот дванадцять днів? Тому що ця посада вимагає постійного самоконтролю. Тобто, а два роки з лишком самоконтролю, ну, жодна людина не витримає цього марафону. Це надзвичайно тяжко. Тому я думаю, що якраз статус радника і більш звичне середовище для нього, бізнес-середовище, адже Рада реформ – це, ну, більш звичне для нього середовище, ніж середовище політики.
Угу. Це ця Національна інвестиційна рада, яку він очолив.
Так, точніше, Національна інвестиційна рада – це, це щось і інакше, бо ми пригадуємо Нацагентство з питань інновацій і інвестицій, яке, ну, розгорталося як гіперамбітний проект, а закінчило, померло тихо, <laughs> як, приказало довго жити, як кажуть.
Ми прекрасно пригадуємо. Е, зрозуміло, дивіться, але кажуть, що Райнін – це людина теж Ложкіна. Тобто Ложкін сам пішов і свого поставив.
Ну, не, не можна сказати. Вони, вони, е, можна сказати, що це два боки одної медалі.
Харків'яни,
Харків'яни. Харків, до речі, за своїм характером він поважає силу. Тобто це близькість, до, та, як Донбас, але, але трошки інакше, бо Харків з, з одного боку технологічний, а з іншого боку він ментально все-таки, ну, оця компонента силова, вона там дуже поважається, оскільки, ну, близькість до Росії, до російського менталітету все одно позначається на стилі управлінському.
так само як Донбас. Давайте почуємо управлінський стиль і управлінську риторику самого Ігоря Райніна, новопризначеного голови А П. Будь ласка.
Я приходжу в установу, яка добре функціонує, яка знаходиться в такому режимі робочому, і це додаткова відповідальність на нове керівництво Адміністрації Президента України. Президентом України поставлені чіткі завдання. Це активізація процесів, управлінських процесів та прийняття рішень щодо втілювання ініційованих Президентом України реформ.
Ну, от всі кажуть, що Райнін – це така технологічна людина, це, власне, такий управлінець, адміністратор, технологічна людина, саме таких, як любить президент Порошенко. Він не любить харизматів, він любить секретарів на головних посадах.
З одного боку секретарів, а з іншого боку людей, які здатні вибудовувати е, тактичні схеми, бо стратегом залишається сам Петро Порошенко. Тобто він, він формує стратегію, а е, е, йому потрібні люди, які перекладуть його стратегію в системні управлінські рішення.
Звичайно.
І Райнін є такою людиною, яка з півслова розуміє, чому, власне, стиль Ложкіна, стиль Райніна, він для Петра Порошенка прийнятний. Тому що ну, ці люди точно не використовуватимуть майданчик чи статус глави адміністрації, чи майданчик адміністрації для якихось власних схем. Вони заходять як члени команди. Звичайно, що в них є свої інтереси, але ці інтереси, вони не виходять за рамки командної гри.
Давайте ще послухаємо Володимира Фесенка, який відразу от після оцих заяв усіх нам в телефонному інтерв'ю дав інтерв'ю, дав такий коментар щодо його думки, що він думає про це нове призначення. Будь ласка.
Найближчі місяці, я думаю, до кінця року, як мінімум, ми, ну, до кінця року точно, ми будемо бачити певну модель колективного керівництва. Тобто, все ж таки, пан Ложкін буде допомагати, вже поза штатом, але буде допомагати пану Райніну, скажімо так, опанувати управлінську ситуацію в адміністрації, побудувати роботу. Ну, а далі він вже буде сам. Плюс сильні заступники і досвідчені заступники, які будуть залишатися на своїх посадах і теж будуть допомагати пану Райніну.
Отже, це була думка Володимира Фесенка, політолога. А ми, напевне, з нашим іншим політологом, гостем Володимиром Цибульком вже будемо рухатися далі, говорити про міжнародну таку дискурс міжнародний цього дня. Сьогодні американські газети написали про те, що українські політики впливають на американські вибори. Зокрема, Нью-Йоркер сказав, та, велика стаття, великі фотографії, там не така картинка Мустафа Найєм і Сергій Лещенко, який нібито от своєю оприлюдненням комірної книги, того, що Манафорт отримав дванадцять мільйонів доларів, вони вплинули на вибори. Це справді так. І взагалі, якщо, якщо наші олігархи і наші оці бандити при владі були настільки потужні, щоб впливати навіть на і корумпувати американців, що нам тоді бідним робити, Володя?
Ну, е, насправді не корумпувати американців. Просто український сюжет став частиною виборчого сюжету для демократів.
А стоп, а хіба не корумпували не, е, ні, е, Ларі Кінга, коли заплатили йому двісті тисяч доларів за інтерв'ю із Азаровим?
Манафорта? Так. Ну, а, а, але, але е, то ж бізнес-проект. Те телебачення Кінга, це ж бізнес-проект. Вони, вони просто поставили свою ціну і отримали свою ціну за послугу, і все.
Ага, тобто це не, кору, не корупція. Так.
Тобто вони продали свій рекламний час.
Угу.
Е, ну, коли є люди, які готові тратити такі гроші, то є люди, які готові за ці гроші надати послугу. Ну, медіаринок американський, він теж специфічний. Хочу нагадати, що на, ну, найпотужніші корпорації все одно е, пов'язані з партіями американськими. Тому тут як, як не крути, але на, Найбільші медіаресурси, вони якимось чином все-таки ретранслюють позицію тої чи іншої партії, чи демократів, чи республіканців.
Угу. Але що ми прорвалися, от просто дуже багато зараз говорять, що і росіяни, російські олігархи, та, і їхні гроші в Лондоні, і їхній вплив, і, власне, вплив російських грошей навіть на рішення там на Олімпіаді в Ріо, кажуть, що там теж є корупція. Ну, тобто, наскільки це загрозливо все?
Ну, насправді, та, коли в Росії було багато вільних грошей, то Росія корумпувала всіх і вся, починаючи, ну, найбільшим успіхом можна вважати Шрьодера. Ну і після Шрьодера їх просто поперло, Кремль просто прорвало.
Угу.
Кремль вирішив, що в Європі можна будь-кого купити. І вони ставилися до європейських...
Їм багато що вдалося.
Так, так. Ну, подивимося на Саркозі, наприклад. Подивимося, ну, зовсім на комічного персонажа Земана, президента Чехії. Просто в Чехії президент не, не відіграє, це ритуальна фігура. І е, дякувати чеським політикам і чеській виконавчій владі за ту солідарність з Україною, яку вона проявляє. Це, ну, просто унікальний такий е, вияв солідарності з Україною. Е, але разом з тим, на, на тлі цієї солідарності от є такий Земан. Не просто Земан, а президент Чехії, ритуальна фігура, яка більше, ну, озвучує запити Кремля, ніж запити чеського суспільства.
Це говорить про те, що світ стає все більш глобалізованим, і як Чеслав Мілош писав, що це дійсно такий сполучуване суди.
Ну, та, на, насправді, політично активне середовище, воно так само, як будь-яке інше середовище, воно, ну, глобально пов'язане. От подивіться, подивимось, наприклад, на технології.
Угу.
Будь-який технологічний винахід, він миттєво захоплює уми.
Так, так.
Тому, ну, політичні технології – це частина технологій світових.
Реальність, реальність цього століття. Володимир Цибулько, політолог, був нашим гостем. Дякую, Володимире, що приєдналися до розмови.